Вони зберуться обговорити угоду, і це буде зроблено в готелі, котрий перебудовуватиметься. Приміщення буде завішене пластиковою плівкою, що додасть йому відчуття нейтральності території. Місце зустрічі ілюструватиме і головний предмет її обговорення. Представники двох організацій обговорюватимуть перебудову бізнесу всередині будівлі, що є бізнесом в стані реновації та перебудови.
Найвиразнішою особливістю у візуальному плані можна назвати split screen.
В цьому сезоні дуже часто екран ділиться на дві, а то й більше частини, іноді аби одночасно змалювати нам протидіючі сторони.
Або ж показують події, котрі відбуваються паралельно в одній сцені.
Як то шериф Генк говорить з Додом, і ми одночасно бачимо, як його посіпака Ганзі обходить шерифа зі спини. Чи коли ми вперше бачимо Ганзі та Дода, сплітскрін, що їх розділяє, ілюструє розподіл влади, так би мовити. Дод має більше простору в своїй панелі, що вказує нам на те, що серед цих двох головний саме він.